Я дизайнер Оксана Степанчук, комплектую набори індивідуально кожному під замовлення. Тому не запитуємо ціна, одразу переходимо або на мій сайт Схемоманія, можна придбати приклади наборів, там є вартість, і дивіться комплектуючі, тому що за однією схемою можна скомплектувати різну комплектацію, різні види ламінованих органайзерів. Муліне, СХС або DMC. Каунти канви різні. Схеми більше 650, тому дивіться уважно, тут будуть різні ціни, індивідуальна комплектація кожному. Також ламіновані органайзери і вузькі із символами, і широкі. Різні види каунтів канви. Гобеленова сіточка під петит, конгрес-страмін, 18, 16, 14 під хрестик. Багатокольорові роботи вишиваються на чистій канві із символьної схеми електронної або у паперовому варіанті. Друкую чорнобілі і кольорові. Також сама вишиваю. На станочку вишивати можна як на п'яльцях, так і на рамах.